Учасники концертної програми розповіли, що співати люблять понад усе. Марія Бурлака хор музичної школи №4 відвідує 3 роки. Дівчинка хоче бути, як і її мама, музикантом.
Мені подобається співати в хорі, бо там добрі пісні і це моє життя. Я мама музикант, і я теж хочу достигнути цього.
Віталію Харченку подобається пісенний репертуар хору. У колективі у хлопчика багато друзів.
Я навчаюсь. Я його відвідую вже як 2 роки. І мені в ньому подобається ходити, тому що тут гарні викладачі і ніколи ніхто не свариться.
Фестиваль хорового співу в нашій області є традиційним, зазначила Оксана Атаманчук. Щороку він збирає велику кількість юних виконавців, аби кожен колектив міг не тільки себе показати, але й познайомитися з іншими.
Залучення взагалі дітей до мистецтва – це як найкращий є розвиток дитини як особистості, і її виховання і музичних здібностей сприяє її людському формуванню навіть.